Всім привіт! Коронавірусні хроніки вперше в ефірі на Ознаках. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо виходити впродовж карантину.
І починаємо з кашлю.
В цій затишній криївці ми тут облаштувалися, тому що в ресторанах, в принципі, вже немає місця, тому що ресторани не працюють, торгові розважальні центри теж позакривалися, тому от ми тут затиш...
Єдине місце, де можна замовити столик, це заправки ВОГ. Но там уже на місяць вперед все розписано.
Да, да. І ми тут будемо обговорювати такі новини з життя коронавірусної країни. У нас вже антисептик закінчився, тому, тому банальний...
Алкоголіки випили, блін.
Ой. <laughs> Освіжувач повітря, фу. Нічого страшного.
Все, набзділи.
Да. І почнемо з сумної новини.
Що сумної? Почнемо з веселої, позитивної, хорошої новини.
Е, да. Захворів перший народний депутат України Сергій Шахов.
Сумна новина. Від кого він?
Від О П З Ж, член депутатської групи «Довіра». Сергій Шахов вісімнадцятого березня стало відомо, що у нього виявлений коронавірус.
Сьогодні, тільки сьогодні, уявіть, зателефонували мені ліка... з лабораторії і типу сказали, що підтверджується коронавірус.
От, власне, от така от, не знаю, як навіть сказати, сумна історія.
Та чо сумна історія?
Так я ж не знаю, що сумна. Депутати хворіють, нікому скоро буде захищати народ.
Інтернет що пише? Що цей самий великий дядько депутат, слухай, ці гуми будуть, вони це, натискаються, інтересно.
Тиці, тиці, да.
Слухай, да? От вам перший лайфхак. Ви в рукавицях, а він от нормально, тачскріном можна користуватися. Це от що от про цього депутата? Це цей депутат, який з трибуни Верховної Ради кричав про те, що коронавірусу не існує.
Наскільки ми бачимо, коронавірусу ніякого немає, а є коронавірус в головах у чиновників сьогодні класу А.
Ну, разом з тим, мене, чесно кажучи, от страшенно непокоїла та ситуація, що в країні от надзвичайний стан, що в країні от ця коронавірусна паніка, що перекриті всі от там транспортні артерії, бла-бла-бла, вся та історія. А чуваки в Верховній Раді засіли, маючи там от більшість голосів, можуть понаприймати все, що завгодно. Вони можуть нам от ввести такі закони, що ми там через пару днів от той карантин закінчиться, ми такі, типу, глянемо, що вони понаприймали, і просто, блін, охренеємо, бо у нас державною мовою буде якесь там тунгусське наречие, е, сука, удмуртського язика, е, заставлять нас носити шльоми з рогами вікінгів і так далі. І нічого з тим не зробиш, вони ж то все... І мене це страшенно напрягало. І тепер, коли я бачу, що у нас вже є перший коронавірусний депутат, у нас з'явилася надія, тому що перший депутат чихнув на другого депутата, другий депутат пернув на третього депутата, четвертий відригнув в буфеті на п'ятого, і понеслась історія.
З'явилася надія.
І у нас тепер є надія, що вони врешті-решт підуть всі на лікарняний, і коли вони повернуться з лікарняного, там, ну, свідомі громадяни зможуть їх знову контролювати.
Зразу хочу всіх зазна... всім зазначити, це не так страшно, як його малюють.
В Київраді планують відновити роботу метро, але з обмеженнями. Нагадаю, що вісімнадцятого березня робота метрополітену зупинилася. Натомість от я особисто спостерігав такі величезні черги в місті Києві, значить, до маршруток і так <laughs> далі. Тобто, можна сказати, що в метро пандемію побороли.
Все, нормально.
Да, да.
Працівники метрополітену можуть жити спокійно.
Да. І ось тепер нова свіжа новина. вісімнадцятого червня знову вирішили відновити роботу метро, але з обмеженнями. Міська влада Києва розробляє план спецзаходів, щоб столичний метрополітен відновив свою роботу. Значить, київська влада, виконуючи постанову Кабінету міністрів, разом з колегами вони розробляють план спецзаходів, це сказав секретар Київради Володимир Прокопів, щоб метро все ж таки запрацювало, тому що є там медики і так далі, їм треба якось, значить, до роботи е, пересуватися.
Що це значить?
І я от, якщо чесно кажучи,
Тобто брати приклад з президента і їздити на роботу велосипедом, от наші люди упорно не хочуть, правда?
ні.
У меня почти все есть, достоинство и честь, и даже крики «Браво!». Персональный самолет мне выделил народ, а что, имею право.
Дурість величезна була закривати роботу метро. От, ну як можна припинити роботу метро в місті з більше десяти мільйонами населення, які там реально дев'яносто відсотків населення користується от метро? Чим люди думали? Показати свою таку маскулінність, що я це можу зробити? Ай, молодець! Ні, ну чо ні, молодець, що я захотів, раз і закрив метро. Знаєш що, мені інтересно той харківський мер, якого, в принципі...
До останнього пручався, не закривав метро, але здався і він.
Та. Як...
Поліг на цьому полі бою, здався, здався, да, да.
Поліг таки? Здався? А тоді, значить, от, неінтересно. Я хотів його похвалити, а так як він здався, то значить неінтересно.
Слабий.
Так, саме інтересне, що закрили метро не тільки в Харкові, Дніпрі, в Києві. Наші северні сусіди закрили нам метро і у Львові. <laughs> Тобто, ота гілка, яка ходила, вона, як той колектор, там, де бом- бомжі на, на скейтах по колектору каталися, і теж їм заборонили.
От ми зараз з Криївки виходимо в ефір, а це було Криївочне метро у Львові. Воно існувало ще з сорок п'ятого року, коли війна закінчилася.
Криївочне метро його теж закрили. Ну, як тільки ту річку вони закопали, не пам'ятаю, як вона називається у Львові.
Да, да. І сполучили різні Криївки. І це такі от гілка метро.
Так.
Вона така розгалуджена.
А що ти палиш контору?
Ну, в принципі, так.
Так.
Не було ніякого метро, все.
Та, не було.
Не було.
Закрили метро по, по всій Україні.
Закрили.
В Чернівцях, в Чернігові закрили метро. Навіть в тому, в Великій Бобринці закрили метро. Ну, в общем, всюди.
А Криївочне метро не було.
А київського метро не було. Тобто всюди закрили. Все нормально, люди ходять на роботу пішком, як ходаки, з котомками. Это, я это странниця.
Странница. Пришла собачку говорящую посмотреть.
А в моїй, в моїй, в моїй рідній Полтаві теж закрили?
Пам'ятаєш? Там метро тоді не було. І, і в Полтавське метро закрили, ще кажуть, раніше, ніж київське. Всі три гілки закрили, і синю, і червону, і жовто-блакитну теж.
Пандемія.
Все, повна пандемія.
Я от не знаю, якби жила наша країна, якби не звернення президента до народу, яке він з сімнадцятого березня опублікував. От, дуже класне звернення. Я, наприклад, трошки був вражений побажанням цієї температури тридцять шість і шість.
Бажаю вам всім тридцять шість і шість, тридцять шість і шість вам, дорогі українці.
А то він, він не сказав, що температура, він просто сказав, бажаю вам тридцять шість і шість.
А що?
Що таке тридцять шість і шість? тридцять шість і шість копняків, тридцять шість і шість гривень за кожну робочу годину.
Зараз двадцять вісім і п'ять.
двадцять вісім і п'ять?
Долар по двадцять вісім і п'ять.
А, там може він про євро.
Євро тридцять двадцять. До тридцяти шести і шість
А фунт, фунт. Стерлядь нонче дорожає.
тридцять чотири.
О, то це він про фунт говорив. тридцять шість і шість це от е, курс, то підросте трошки фунт, коротше, президент сказав.
тридцять шість і шість. Бережімо себе.
У них королева. Якби у нас був свій король, то такої би херні не було.
А ще в попередньому зверненні щодо коронавірусної ситуації в країні президент побажав всім нам позбавитись демографічної кризи.
І для молодих людей, ви ж знаєте, що у нас є одна криза, але ніхто не відміняв демографічну кризу в Україні. Я думаю, що настав час боротися із цією кризою.
Аптечні працівники зреагували на це от звернення по-своєму. У них в аптеках тепер на презики двадцять відсотків знижка. Так що ви это, сам процес, а от демографії ніякої не буде.
А один бравий польський фейсбучник, да, знайшов дуже цікавий спосіб, як е, ці презервативи використати.
Пан, пан, пан.
Kolega ze Słowenii pokazał mi bardzo dobry sposób na to, jak można zabezpieczyć twarz przed koronawirusem.
To nie jest śmieszne.
Чесно кажучи, так собі, я як этот, в глибокій молодості бувши фельдшером, можу сказати, що то не дієвий спосіб. От абсолютно. Від того ви можете задихнутися, посиніти і умерти від удуш'я, не чекаючи пневмонії.
Oh my God.
Якщо ми вже про, почали говорити про, про звернення президента, я от хотів би поспівчувати е, тій частині українців, які глухі і німі.
Прага. Так. Так.
Тобто ті люди, які не чують, а телевізор дивляться за допомогою сурдоперекладачів і, і субтитрів. От на днях, я думаю, що всі глухонімі України просто повмирали біля телевізорів, коли виступ президента транслювали на ай сі ті ві, а титри пустили з якогось серіалу.
Нюхач.
Серіалу «Нюхач», що теж, в принципі, достатньо символічно.
Якщо вам не вдалося зареєструватись, зверніться до українського посольства чи консульства на території країни, де ви перебуваєте. Це можна зробити електронною поштою або за телефоном.
Наш президент – людина з гумором.
Наш...
Тому він має оцінити цей жарт, в принципі.
Ей, чувак, який, блін, то прокуратура має оцінити. Він признався, що він жінка і що він убив свою сестру.
Щодо тих, хто полетів чартерними рейсами у відпустку на відпочинок.
То весь час, знаєш, говорили, що Порошенко вбив в Молдавії свого брата, а тут непонятно де, блін, чувак, будучи вот это, трансгендером, убив свою сестру.
Сьогодні держава надає максимальне сприяння туроператорам та перевізникам.
Понимаєш? Він каже, це вбивство, пробачте мене за це. А потім ще просив якусь драбину подати. Я думаю, що до, до Саакашвілі більше там підходить. Куди ти дзвониш?
Я дзвоню в Прагу, щоб дізнатися, яка ситуація в Празі.
Хто вбив Еріку? Хто, сука, вбив Еріку?
Ленка?
Алло, алло.
Ленка, привіт!
Так, так, так.
Це Сергій. Ми тут дзвонимо з України.
Привіт.
У нас коронавірусні хроніки, ти в прямому ефірі. Що там у вас у Празі відбувається?
В Празі від шістнадцятого березня є повний карантин до двадцять четвертого березня наразі, але я так думаю, і є така інформація, що він, мабуть, продовжиться Від сьогоднішнього дня фактично люди повинні виходити лише у масках. Все закрито, рестав-, ресторації закрито, розважальні центри закрито, кіно, все закрито. В принципі, відкриті лише продуктові магазини і аптеки.
А метро?
А метро, звичайно, відкрите, тому що тут не додумалися, на щастя, до того, щоб закрити через день.
Відкрите метро.
Фактично їздять трамваї пусті або з одним, з двома пасажирами. Єдине, що міська, місто Прага сказало, що, мабуть, буде трошки обмежений транспорт у зв'язку з тим, що дуже мало людей фактично користується сьогодні транспортом, тобто буде літній режим, такий, як в кан-, під час канікул.
А як у вас, як у вас з магазинами, як у вас з туалетним папером?
Туалетним папером!
Чи не зник він з продажу?
Я думаю, що туалетний папер, папір без проблем. В нас є величезні проблеми лише з масками і з респіраторами. Це дійсно дуже неприємна ситуація, оскільки вони бракують людям і в тій першій лінії, як кажуть. Влада, звичайно, обіцяє вже тиждень і маски, і респіратори, але щось вони не доходять до людей. Так що з цим є найбільші проблеми.
Ну ви, ви щасливі, тому що наша влада навіть не обіцяє, так що у вас прогрес в порівнянні з українською владою.
М.
Дякую. Смерть, смертей немає в Празі, да?
Так. Смертей немає, є п'ять людей в критичному стані, п'ятдесят два госпіталізовано і доходить вже до п'ятисот заражених, в принципі, тих, які, які провірені.
Народних депутатів серед них немає.
Так, так що наразі, наразі ні.
Ну, немає масок, навіть в Чехії немає масок, ну, здається, от.
Да, але з туалетним папером.
А зато в них з туалетним папером все нормально.
До речі, ти знаєш, що Євро двадцять двадцять разом з Євробаченням двадцять двадцять,
Євро двадцять двадцять. Накрилось рулоном туалетної бумаги.
та, та.
Отлично. Тобто наш Соловей не буде там співати.
І <laughs> є, ти ж бачив,
Де Соловей? А це не той Соловей.
да, ти ж бачив цей мем, коли гравці грають туалетним папером.
Ладно.
Stewart needs to be clean. Here he was clean enough to Guthrie. What a win for the Cats. That was huge. Motlop, can he keep it there? Stewart has a fumble. Jack cuts it off. Gee, the heat's just gone up enough. Oh, Stewart!
От якщо попередні е, от ті всі кризи, які там були у людства, людство запасалося чим? Сірниками. От колись от люди совкові запасалися сірниками. Такі були в е, такій сірій, сірій бумазі, такі пачки були там по десять чи що. То от в кожного стояло під ліжком у тих сірників. Що вони збирались з тими сірниками робити? Я хер знає. З сіллю запасалися. Ну це щоб просто коли...
Ти зняв маску, ти просто слюню, слюнями бриш.
Сука, фонтанірую, блядь. Фонтанірую вірусом. Сіль. Ну сіль, понятно, щоб останній хер було чим доїдати, блядь, тому що... Ну чому туалетний папір, курва?
Це ж не, це ж не українська історія, то ж по всьому світі. Там же показують магазини, американці з розуму сходять, б'ються за туалетний папір, там, типу, бабки одне одному реслінг влаштовують, дайте нам туалетного паперу.
Я так розумію, що ми чогось не знаємо про коронавірус, про якийсь побічний ефект.
Ні-ні, ні, я спеціально читав, думаю, може там десь реально при якихось випадках людину всирається, там якась дизентерія наступає. Ні, такого нема, але от чомусь набрали саме туалетного паперу. Люди не брали їсти, їпте, а набрали туалетного паперу. Я розумію ті, ті люди, які совкові старі, які вірили, що докторську колбасу роблять з туалетного паперу. Тобто я розумію, що дешевше купити рулон бумаги і кубик Галіни Бланки. Ти береш двибнин, береш кубик Галіни Бланки в кастрюлю, потім туди на ніч ставиш вимокати туалетний папір, потім його виймаєш, трошки от даєш стікти, і все, в тебе колбаса. Галіна Бланка, та куріна, куріна колбаса, Галіна Бланка з грибами, ти гриби практично жреш. Нарізаєш от рулончиками, ставиш один рулончик на другий, і все, і хаваєш, ти з голоду не вмираєш.
Друзья, новые маски. Не, не, не ходите, не ищите, там это дефицит. Вот маски какие надо. Армянский, армянский вариант, вот так. Вот так берете.
Україна.
Я іншого пояснення не розумію. Якщо ти не маєш що їсти, ти не маєш чим срати. Нащо тобі витирати сраку, якщо ти не среш? Ну, де логіка?
Я взагалі не розумію, весна в Україні вже прийшла, лопухи потрошку розцвітають. В принципі, <laughs> та-та-та-та.
Так, перебитися пару тижнів лишилося, блін. А далі екологія, все нормально, блін. Органіка, блін, все красиво.
За два дні ви побачите свіжий випуск на цьому ж каналі коронавірусних хронік, тому стежте за анонсами, підписуйтесь, тицяйте на дзвіночок, на канал Ознаки, і буде вам щастя.
А може навіть і скоріше, тому що ми все одно тут сидимо в Криївці, і в нас карантин, ми нікуди не виходимо, нам нехер що робити, ми читаємо інтернет і будемо вам розказувати всілякі історії.